Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста п'ятдесят чотири тисячі чотириста двадцять особин за добу сімсот сімдесят і поранено один мільйон триста шістдесят три тисячі двісті шістдесят песиголовців за добу дві тисячі триста десять, танків сім тисяч сто вісімдесят одиниць за добу шість. Бойових броньованих машин тринадцять тисяч сімсот дев'яносто шість одиниць за добу тридцять одна, артилерійських систем одинадцять тисяч п'ятсот дев'яносто три одиниці за добу сорок одна, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сорок шість одиниць, засобів протиповітряної оборони сімсот п'ятдесят вісім одиниць, літаків триста сорок сім одиниць, гелікоптерів триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дев'ять тисяч двісті шістдесят шість одиниць за добу тридцять одна, крилатих ракет дві тисячі дев'яносто дві одиниці за добу три, кораблів катерів двадцять шість одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятнадцять тисяч п'ятсот десять одиниць за добу п'ятдесят одна, спеціальної техніки одна тисяча дев'ятсот вісім одиниць за добу три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!